Говорять, щастя не в грошах. Чому мені ж тоді, мать, не спиться, коли хожу в одніх трусах і не маю що переодіться? Чому не добре то мені, коли я їм не сир, не м'ясо, а кашку гречневу оту? Не можу світом насладиться, бо виліт требує грошей. Я, звісно, не мудрець і не філософ, друзі. Але одне скажу я вам. Не треба думать, що у грошах щастя, а бути просто при грошах. Бо це ключі у світ яскравий, у світ можливостей, бажань. І там ти можеш бути нещасливий, якщо не знатимеш ціну грошам. І суть отут не в тому, що їх треба назбирати. Їх треба добре вміти заробить. Бо як постійно будеш горба гнути, то не побачиш ти той світ і ті дива.